В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чули ми в сьогоднішньому Євангелії, Ісус повелів нечистому духові, і він вийшов із чоловіка. Із Біблії, дорогі в Христі, ми знаємо, що святі Божі ангели залишили у своїй первинній святості перед Богом і утвердилися в ній, і так перебуватимуть в благодаті Божій навіки. Таке саме завдання має кожна людина. Таку саму місію має, живучи на землі, тобто прийняти і полюбити добро та утвердитись в добрі. Добром наповнити все своє існування, зробитись носієм добра, котре стане джерелом любові людини до Бога і до ближнього. А Церква Христова називає це спасінням для людини. Божі достойники, святі Божі угодники, котрі досягнули в своєму житті досконалості духовного добра, стаються здатними співати величаву пісню похвали Богові вічно у небесній славі. Але нечисті духи, тобто упавші ангели, котрі погубили свою праведність і згубили свою святість перед Богом, у своїй заздрості, ненависті, озлобились настільки, що вже не можуть повернутися до Божої доброти. Вони отримують свою пекельну, бісівську радість тоді, коли вони зневажають, ненавидять Бога Творця свого, коли вони зневажають, шкодять всякому Божому сотворінню. Вони мають велику бісівську радість, коли приводять людину до гріховного упадку, до втрати людиною Божої любові і благодаті, щоб з такою людиною відступником від Бога бути вкиненим у вічну пекельну безодню на вічну погибель. Біси, демони спокушають людину до всякого зла, штовхають її на злу дорогу, до злих вчинків, провадять до втрати людської гідності, до втрати подоби дітей Божих, до втрати всякої можливості вічного спасіння. Тому кожна живуча на землі людина повинна провадити безперестанну боротьбу зі злими силами, силами темряви. І ми це добре знаємо, що дуже часто людина через свою гордовитість, самовпевнене самолюбство часто впадає у гріховні провини. Буває, що людина надмірно надіється на себе самого, часом переоцінює свої сили і можливості і мало зважає, щоби підтримувати гідні добрі відносини з іншими людьми чи своїм Творцем, з Богом.
І, творячи гріховні промахи чи помилки, чи не робить жодних для себе висновків, щоб змінити зле становище в своєму житті і щоб повернутися до творення добра в своєму житті. Дуже часто така людина не пам'ятає, для чого вона живе на землі, куди прямує і що її чекає після смерті. Тільки просвічені світлом віри ми можемо доглянути нашу неміч, зауважити, що кожної хвилини ми можемо впасти в гріховну спокусу. Тому потребуємо завжди молитись і просити Божої помочі, просити світла і благодаті Господньої, оминати в житті всякі злі товариства і всякі небезпечні негоди до гріховного упадку. Тому в книзі Сирах сказано є: хто любується небезпеці, такий швидко в неї впадає. Ісус Христос, наш Божественний Спаситель, дуже багато заплатив своїми стражданнями, своєю пресвятою кров'ю на хресті задля нашого вічного спасіння. Тому ми жодним чином не повинні легковажити собі втрату Божої благодаті через злобу гріховного упадку. Книгою життя називають в людині власну совість, котра судитиме людину за всі добрі чи і злі вчинки, зроблені тут на землі. І Свята Церква називає успінням, спокоєм смерть людини. Тобто смерть – це неначе певний сон, мир і спокій після усіх турбот туземного життя. І подібно як втомлена людина цілоденною працею легко засинає і під час відпочинку знову набирає сили для подальшої своєї праці, подібно і кожна померша людина. І тут немає більшого значення, чи тіло людини, що сталося з тілом через вогонь, перетворилося у жменю попелу, чи це тіло людини перегнило в землі, чи його рознесло земне хробатство, чи земні звірі, чи яким іншим способом тіло людини піддалось зотлінню. Це не має більшого значення, що сталося після смерті із цим нашим тілом. Бо всемогутньою творчою Божою силою тіло кожної людини знову повернеться до життя в останній день існування людства, при голосі архангельській, котра затрубить із неба. Як про це і каже святий апостол Павло. Бо затрубить труба, і всі мертві воскреснуть до життя нового. І ми віримо, що Христос хоч і помер, і на третій день воскрес, так і всіх померлих в Христі Ісусі Бог приведе із Ним.
Ми, правда, не знаємо, які двері відкриються для нас після нашої смерті, чи двері радості і вічного небесного раю, чи двері погибелі і вічної пекельної пропасті. Але Христос Господь сам каже до нас: хто в мене вірує, не буде засуджений, і хто в мене не вірує, той вже є засуджений. Коли Христос так нас повчає, тоді ми не маємо потреби боятися навіть самої смерти. Тільки повинні ми стерегтися всякої злої гріховної дороги в нашому житті, котра може провадити людину до вічної погибелі. Тому то, дорогі в Христі, брати і сестри, живімо свято, праведно перед Богом, творімо добрі діла любові і милосердя супроти наших ближніх, щоб коли прийде все ж таки та хвилина, хвилина нашої смерті, щоб ми могли з великою радістю тоді закликати і засвідчити цілим нашим життям. Готове серце моє, Господи, готове серце моє на зустріч із Тобою, на зустріч з Богом моїм і Творцем моїм.